Так, всім дякую сьогодні, що ви розділили з нами радість різдвяну. Для нас сьогодні це є велика надія, великий, велика віра і довіра Богові, що чекаємо всі перемогу. І ваша уважність, ваша зосередженість на нашому дійстві була дуже важлива. Дякуємо нашим артистам і ваші оплески.
Дякуємо пані Ірині Губ'як. Сьогодні також е, звучала найчудовіша, найчудовіша бандура наша, голос наш, е, нашого дійства. Дякуємо пані Ірині. Дякуємо всім вчителям, всім учням, які сьогодні були разом з нами. Пастріпав вертеп нашої школи. Христос рождається!